Lincoln Corsair, продовжуємо ремонт, розповідаю, що зробили і що у нас було не так. Як пам'ятаєте, двигун зняли. Чому? Удар був в передню стійку, бабах, зам'яло, лонжерони пішли сюди, і тому проблема з лонжеронами. Зараз лонжерони виставили, долізли нас до центральної вже, до передньої стійки. Передню стійку у нас зрізали фільонку, вся, яка була пом'ята. От вона кусками валяється. Все це позрізали, все, що було зам'яте. І зараз тепер у нас доступ є вже, щоб можна було все витягнути, виставити повністю все чотенько. І потім у нас вже є відчикрижена фільонка з донора. Ось у нас донор. Ось така ціла частина. От фільонку забрали оцю. Ось вона, ця фільонка. Все витягуємо і потім всю, всю частину оцю будемо закривати. Раз, фільонка і закриється, все провариться, потім до малярів пофарбується і буде як нова. Потім вам далі покажу наступні етапи ремонту.